Всім привіт, з вами я, Максим. І я не один, тут є Остап.
А, ні! Не штовхай!
І ми знімаємо Майнкрафт.
А, ні!
Давай його зараз заб'ємо. Давай. А! І ми зайшли на один блок, але я, але ви вже бачите, там почав добувати.
Ні! О, а я свинку вбиваю.
Ой, я впав. А то, то не вбивай! Це живе створіння.
Ой.
<laughs> Давай, дивіться, дивіться прикол.
Змей... Ой, і свинка за мною. А свинка впала, а, а свинка впала в той вот, в лаву. Ну, я тут заспавнився, ну, не в дуже вдалому місці.
Ти мені заважаєш.
Бля, ну чекай, мені що має зробити? Все, тобі жопа.
Окей. Я вже тут острів побудував нам.
Іди сюди, я тобі зараз всі падла порву. Да!
А! Та там що ти робиш?
Мені треба дерево.
Не треба тобі дерево. Так.
Але не вбивай мене, ПЖ. Я роблю надзвичайно корисні нам. Чекай, дай я дещо поставлю, все. Хочеш, скидай мене. Я заберу. Я забрав. Ні, дай. Дай.
Мені не вистачає одного дерева, дай мені. Що ти так дивишся на мене? О. Дякую. І що в мене є?
Віддай. Я буду купати. Тебе, тебе скинути?
Ні, не будеш. Ні.
Ну дай мені хоч і деякі блоки. Дай мені три камні. Дай три камні.
А тобі дам, може, п'ять.
Ну, дай.
Окей. Ой, чекай, я не впав. Ну йо, чого ти не...
Віддай, я тебе зараз скину звідси своєю палкою.
Чекай, в мене є ідея. Тільки якщо воно не випаде. Е, вс... е, ой.
Давай, кидай.
Кину.
О!
І відходжу. Є. О, мені все лут. О, в мене є хліб.
Ой-ой.
Що тут таке?
Не знаю.
Так. Буваємо.
Я вже собі досвід тут добуваю.
А хочеш? А хочеш?
Що?
А, в тебе вже кам'яне? Та, ти добувай, а я...
Ой. Ні!
Ніколи.
Чого тобі ці даються?
<laughs> Я вже тут собі одну
Та, будь ласка, відійди. Побудуй нам гарний ост.
Окей. Ой, чекай. Йой. Все забувайте, все. Що?
Я тебе знаю, у мене ніфіга. Ну все.
Давай, йому буде знов сюрприз. І, і хтось когось скине, то буде сюрприз.
No!
<laughs>
А ти вже надоїв!
Ну що я?
На!
Я тебе знаю. Мене були там, ти би знав, які круті речі.
Привіт, дядь! А не надо було мене вбивати? Іди звідси!
Тишка, давай в небо, йди звідси, йди звідси.
Пішов туди, туди йди, туди мене.
Сам іди туди йди.
Ай, ай, та не бий, не бий, не бий, до побачення. Ой. Максе! Ну все, тобі ж. Але я хочу бути королем цього острова.
І чого ти так думаєш? Ти реально так думаєш?
Я!
Ти навіть не ворухнутися не встиг.
Я ворухнутися встиг.
Ну все, давай мир, мир, перемир'я.
Мир, та, та.
Та-та.
Окей, окей, мир так мир. Перемир'я.
А ти що робиш?
Це через те, ти мене так.
А я телепортувався назад.
Ай, повезло.
Все, перемир'я.
Окей. Більше не буде, окей?
Точно?
Так.
Ні. Та що ти робиш?
Ти знов? Так? Ти знов?
Там, я бачу, ти теж. Та йоханий, все, я зараз не буду. Я, я лівати зараз буду. А, ну зараз тобі буде. Ой, я в лаву попав.
Великий прыжок. Е, великий прыжок з парашута, але без парашута. Тут страшно.
Ой.
Ти моє деякий подаруночок. Все, давай, перемир'я, окей?
Ні, добре.
Буду тобі вже махати.
Перемир'я. <laughs> Злякався блискавки Остап.
А-а-а! Я просто
Ой, мене щось не туди тапнуло.
Вент.
Все, мені, мені не треба в енд. То, коротше, всім гарного настрою, всім пока.
Всім папа.
Жартую.
Ага, а я собі точно зробив пока.
<laughs> Ти здох, я бачу. А чого я деколи телепортуюся не туди, куди треба? Я що, не та, не та людина, то що треба?
Я тебе загубив. О!
<laughs> Не, будь ласка. О, привіт. Привіт, то що ти робиш?
Я не страшно загубив.
Мах. Так. Я тобі зараз таке зроблю.
Будь ласка.
Ми граємо не блок, чи ми граємо скидалку?
Все, все, більше не було.
Це ж тебе аж блискавка, дай, дай, дай.
Тільки ти...
А, ну я тобі, я легенько, я легенько, давай. Давай. А як ми тепер дерево добудемо?
Та ми, та ми ще фазу не закінчили ж.
Як довго добуваєш? Дай, я тобі, я тобі допомагаю.
А що зараз? Ти мені ніфіга не дав. О!
О, о.
Ну чому тобі? Розширь! Острів!
У мене було, ну, зараз. Розширив.
Ні.
Ну да, нічого в мене більше немає. Бо ти поскидав, в мене було двадцять.
То чого ти це не куп... не цей во?
Ну,
Не ставив?
я не встиг, ти мене почав скидати.
Та ти мене перший!
Що ти робиш?
Великий парашут е, е, без парашута. Великий стрибок з парашута, але без парашута.
Ми взагалі навіть острів через себе не прокачали. Та що ти робиш?
Ти мені заважав!
Я зараз тобі... Я розумію, ти в мене в гостях, але то юхний.
Толіну.
Все.
Віступає важка.
Артилерія! Привіт!
Я хочу впасти в лаву. На, на, на!
Ой, а в мене якраз з реклами. Ну, розумієте, в мене немає бабок, щоб купити нормальний Майнкрафт. Ем.
На, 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 на! Вали туди!
Ску, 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 ску!
Скулбой, ні, ні! Я тебе настрашився просто. Не телепортуйся!
Я зараз, блін.
Тільки не телепортуйся.
Але я зразу від'їджу. А, чекай, тут є скриня.
Та, читай, що там. Ти ж знаєш англійську.
Я забув. А що тут? Давай щось пошукаю.
Yes!
Що?
Дерево!
О, окей, дерево.
Земля! Ще одна земля!
Земля!
Ще одна земля!
І. Ой, чекай, чекай, та відійди, відійди, ти мені теж заважаєш.
Опа! Хопа! Вау! Ой, вибач.
Ой, та ти що?
Sorry, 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 sorry. Я крафчу нам дуже великий ресурс.
Я чуть. Ми телепортувались?
Ламай!
А ламай.
Ти не ламай.
Та ламай.
Та ти не ламаєш.
Та я ламаю.
Ти не ламаєш.
Та зараз.
Вдарю тебе, і ти полетиш в космос.
Та я тебе зараз вдарю. О! Моє!
Ой.
Та стоп!
Я тебе нечайно скинув два рази.
Ну зараз я тобі як дам! Я знаю, що в тебе нормально є лут, все. Тобі кринда.
До побачення! Мені просто страшно, що ти мене вб'єш.
В тебе смарагди там?
Ні, це вугілля.
Це смарагди. А, це золото взагалі.
Ні! Що ти зробив? У мене там такі ресурси.
Погані?
Великі і гарні. А ти не гарний.
Давай, я, я тебе чекаю.
Ну блін!
Та я маханий!
Вали звідси!
З тобою нереально грати.
Окей, давай, давай вже все.
Перемир'я.
Та.
Ми ж на одному сервері граємо. Так, добуваєш?
Ага.
Нормально тут?
О!
Допомогти тобі падати?
Ні.
<laughs> Добре. Я буду вам, може. А диви.
Та бляха!
Що?
Ма!
<laughs> Що?
Короче, не злізь.
Ну, нащо ти то робиш?
Все, більше перемир'я, все, все.
Я тобі вірю.
Все, тепер, ну, ну вже задовбало то. Не дай Бог. О!
О.
Віддай зам.
<laughs> Я зараз побудую острів. Все, великий острів у нас тепер. Та, тут а, та.
А, до речі, це через тебе ми впали.
А чо?
Я, до речі, тебе бачу.
А чо в тебе живота нема?
Я зараз тебе скину.
Та що ти робиш?
Я, я хотів на кнопку натиснути, а натиснув на тебе.
Ну скільки можна?
Та ти вень.
Ну це відео може зайняти двадцять хвилинок.
сорок хвилин хоч.
То що? Ну добре, сорок. Я не пам'ятаю. Я, я, мені подобається, як тут візри пахають.
Я на візер.
А хто ти?
Дай. Чи може тебе спихнути?
Ну добувай вже.
Ні.
Ну добувай!
Бляха, ну що таке?
Ну чого ти не добуваєш? Все, перемир'я.
Та, правда.
Правда.
Тільки я дещо з собою візьму.
Що?
Запаси.
Я тут вже.
Чуєш?
Так, я добуваю.
Тебе.
Знов що? А, а. В тебе там мільйон. Дай вгадаю, в тебе зн... е, знов мільйон е, тих книжок?
Ні.
Ну як ні? Ну я бачу.
Як ти бачиш, ми ж в різних домах.
Як різно. Ти до мене.
Ну мене!
<laughs> Так, ти що ти робиш? Та віддай мою шкарпетку.
Ой.
Ка... Е, гравець кос.
Все, давай перемир'я.
Добре. Тільки, будь ласка, не спамся.
Та бляха!
Ну я ж тебе не скинув!
Надоїв!
Ну це ти не доїв!
Ну, що ти мене скинув?
Ну, на що ти мене сказав?
Ну, я сказав, я не телепортуюся.
А я телепортнувся, як назло.
Пахай, пахай.
Допомагай.
Добре. Ти що?
Я дещо... <laughs>
Та ти що? Ні, я не хочу. Ні.
Максим, Максиме!
Зараз тебе вб'ю.
Але якщо ти мене скинеш, то верстак теж зникне. Обирай.
Бувай.
Тобто.
<laughs> Не скинь мене. Ну ти, ти відійди.
Ні.
Відійди, зараз скину тебе. Все, бувай. Та відійди!
Та я тебе можу добути.
Е, ти робиш?
Ламаю.
Наш.
Ну, щоб ти спитав. Я хочу. О!
Нащо ти то зробив?
Це ти зробив.
Чого я? Ну це все на мене викладай.
Ти буду! Мене спас. Ти.
То я?
Та.
Я балдеж.
<laughs> Ти на мене так дивишся стрьом.
Добре, дивись. А чого я в тебе? А я чекай, я хочу перевірити дещо.
Чекай.
Ну, я Оріон.
А ти, а ти ходив? Это що робиш?
А, ти в чаті пишеш?
Та.
А де ти знайшов чат? А.
А! У мене надзвичайні коричневі.
Я не.
О!
Все, я не знаю, що я написав, я щось написав. А це.
Окей. Ти там будь, пахай, купай, а я буду намагатись дещо зробити.
Ну, він сам на спавні, там.
Давай! Долітай!
Та речі. У нас є коровка!
Да! Це Саня Кол.
Та, це Саня, якщо ви дивилися цього ютубера, то це є Саня.
Саня Майнкрафт. Я буду отак от. Ви б бачили, яку я, який я подвиг щойно зробив.
Ну, та він е, любить більше бавитися, ніж знімати. Реально, я вам кажу. То скільки можна? Остап все потратив.
Я потратив!
<laughs> Та, а ще хто?
Ти мене сказав.
Я майже дійшов до верху. Макс, може мене привітати?
Вітаю, фрак.
Алло, поліція. Мене ображають. Мала дитина, та. Вулиця Степаненка.
Яка степна.
Ну, вулиця так називається.
Та це Грушевського, ти що?
А, ну тоді Грушевська, груша яка.
Та йо-моє, ну не Грушевського.
А Івана.
Садова.
Івана Франка, коротше.
О, в нас.
Обалдеть!
Що? Коротше, я тут пахаю, а ти що там балуєшся, та?
Та.
Як тут дерево знайти?
Гей!
Але на цьому ми можемо завершувати.
Спрути!
Але на цьому ми можемо завершувати це відео. Всім гарного настрою і всім па-па!
Ні! Папа.